Доброго вечора, Джерельце. Вітаю вас із першим гарним дощем на цій зміні. І сьогодні ми з вами будемо гратися ось тут в шатрі, якщо ви зробите тишу, тоді ви будете чути все, що буде відбуватись сьогодні на нашій імпровізованій сцені. Сьогодні ми з вами будемо обирати найкращих акторів. Тому я вітаю вас на вечірній програмі під назвою «Конкурс акторської майстерності». Я запрошую з кожного загону по два учасники. Бажано вихователі, щоб вибрали креативних дітей з акторськими здібностями. Це мають бути діти не сором'язливі, а такі, які вміють зображати якісь предмети, людей та все інше, та які мають акторські здібності. Є, так, з кожного загону по два назвою Носочки. Оплески команді «Носочки». Дякую. Друга команда, команда вожатих. Прошу вас назватися. Фрикадельки. І третя команда. Екстрим. Чудово, давайте їм всім буде таким. Пройти так, як ходить для вас за Олександром команда, которая носки. Малюк, який тільки почав ходити. Команда вожатих Лев, а для вас артист балету. Все швиденько. Малюк, який щойно почав ходити.
Оплески команді «Носки». І я ще хочу вам сказати, перепрошую, я забула представити, що... І поки у нас лев ходить, завдання для першої команди, для команди «Носки», далі думати про те, як ходить канатоходець, людина, яка ходить по канату. Вожаті, для вас слідуюче завдання – пройтися так, як ходить турист із важким рюкзаком. Ну і команда «Екстрим» нам показує, як ходить артист балету. Слідуюче завдання для команди «Екстрим» – пройтися так, як ходить закохана кішка. І продовжуємо далі. Отже, команда «Носки» вже, мабуть, готова, так? Команда «Носки», ви вже готові? Пройтися так, як ходить канатоходець. Якщо ви помітили, дійсно дуже схоже. А ще подивіться, яка гарна зачіска у нашого канатоходця. Далі ваше завдання, як ходить іноземець у чужій країні. Так. Вихователі з вожатими показують нам, як ходить турист з важким рюкзаком.
Що ви только двоє показують?
Далі завдання для вожатих пройтися так, як ходить грабіжник, якщо він взагалі ходить. Далі наші діти із команди «Екстрим» показують, як ходить закохана кішечка. Молодець. Слідуюче завдання для команди «Екстрим» – пройтися так, як ходить пінгвін із яйцем. Ну, шановна команда «Носки», ви готові? Команда «Носки» показує нам, як ходить іноземець у чужій країні. Ці дійсно дуже схожі.
Ваше слідуюче завдання пройтися так, як буде ходити веселий песик. На черзі наші вожаті. Отож, покажіть нам грабіжника. Молодці вожаті. І ваше слідуюче завдання пройтись так, як ходить гордий півень. Команда «Екстрим» нам зараз продемонструє, як ходить пінгвін із яйцем. Схоже? Схоже. Далі ваше завдання пройтися так, як буде ходити квочка, що загубила курчат. Думайте. А поки що команда «Носки» демонструє нам, як ходить веселий песик. Молодці! І слідуюче завдання для команди «Носки» показати, як ходить мавпа. Наші вожаті демонструють нам гордого півня. Схоже? А далі наші вожаті будуть нам показувати, як сідає бджола на квітку. Сідає. Діти з першої команди, з команди «Носки», у вас теж завдання показати вже не як ходить, я перепрошую, а як сідає мавпа. Сідає. І залишилась у нас команда «Екстрим», яка нам показує квочку, що загубила своїх курчат. Покажіть нам, будь ласка, як же сідає мавпа.
Молодець, дякуємо тобі. Далі вам потрібно показати, як сідає Буратіно, якого покарали. Команда вожатих показує нам, як сідає бджола на квіточку.
Бешеная пчела.
А давайте, діти, давайте покличемо у журі Олександра Васильовича. Він так скромно там стоїть, на нас дивиться, а в нас в журі якраз не вистачає людей. Давайте йому поаплодуємо. Тож у журі тепер у нас два чоловіки вже, і вам потрібно сподобатись їм обом. Далі завдання для наших вожатих буде сісти так, як сідає пристрасний вболівальник на стадіоні. А пристрасний вболівальник на стадіоні. А команда «Екстрим» показує нам, як сідає космонавт у скафандрі.
А я иду, гуляю по луне. Пять минут полет за вами.
Оплески наймолодшому космонавту у їх команді. Молодець, гарно зіграв. Вам потрібно буде показати, як сідає президент. Отже, команда «Носки» готові? Ви у нас показуєте, як сідає Буратіно, якого покарали. Шш, тихо. Це він до Мальвіни прийшов, да? Жалітись на долю. Оплески команді «Носки». А ми? А ми чекаємо від команди вожатих, як же сідає пристрасний вболівальник на стадіоні. Оплески вожатим. Далі залишилася у нас остання команда. Команда «Екстрим» показує нам, як же сідає президент.
Це сідав президент, а несли його депутати Верховної Ради. Давайте поаплодуємо усім нашим командам. Вони у нас молодці. І ми переходимо. Дуже схоже, дякуємо вам. Слідуюче ваше завдання буде показати, як людина вдягає нитку в голку та щось зашиває. Завдання команди «Носки» показати нам людину, яка причісується перед дзеркалом. Молодці.